Літак судного дня для російської авіації. Як змінить ситуацію на фронті? Ей 890 Швидів шведів. Треба просто розцілувати за це. Розумієте, і в парі з яким літаком його потенціал розкривається на 100%. Дальність ураження ворожої авіації, вона буде обмежуватися тільки дальністю польоту ракети. Скільки часу українцям потрібно, щоб опанувати нову техніку? Вони були не літаючі. Але зараз з них потрібно зробити літаючі. Факти тижня з'ясували, як шведський літаючий радар допоможе ЗСУ. Це СААП-340 340 невеликий двомоторний пасажирський літак для регіональних авіаліній. По суті, своєрідна літаюча маршрутка, від якої не потрібні рекордна швидкість, висота чи дальність польоту. На початку 90-х шведські інженери змонтували на його фюзеляжі радар, а всередині радіолокаційне обладнання. Вийшов Saab ASC-890 – один з найнебезпечніших літаків у світі. Тож давайте розбиратися, на що він здатен і як змінить ситуацію над полом боя. Якщо дивитися лише на льотні характеристики, то вони зовсім не видатні. Дається в знаки цивільного походження. Крейсерська швидкість 520 км на годину. Максимальна висота польоту 7,5 км. тривалість польоту біля п'яти годин. Екіпаж шість людей, два пілота і чотири оператора РЛС. Але для того, щоб виконувати свою функцію, очей в небі, цього цілком вистачає. Дальність дії локатора літака ASC-890 – 450 кілометрів. Цього достатньо, щоб перебуваючи в районі Черкас, бачити всю лінію бойового зіткнення і майже всю тимчасово окуповану територію, включно з частиною Криму, ворожі винищувачі. Цей радар помітить на відстані 350 кілометрів, кораблі 320 кілометрів, крилаті ракети 150 кілометрів. Поява такого літака це не просто крок вперед, це абсолютно новий рівень для українських повітряних сил. Чому нам віддають шведи ці літаки? Бо вони їх замінюють на більш сучасні. Але для наших умов це ідеальна машина, бо з тим супротивником, з яким ми маємо справу, вона технологічно перевищує можливості російських радіолокаційних станцій, бо це такий, скажімо, реально Рубікон. Це максимальна довіра. Якщо нам дають літаки такого класу, то це максимальна довіра до нас. Сліпих зон для виявлення ворожих цілей просто не залишається. І поява САП asc 890 означатиме лише одне: він працюватиме у зв'язці з ось цим літаком. Для F-16 літаючий радар – це додаткові очі в небі, які бачать на більшу відстань ніж. Власні локатори винищувача він може запускати ракети не більшу дальність, тому що бортова система здатна виявляти цілі, супроводжувати ракету на відстані там до 150-165 кілометрів, використовуючи разом в зв'язці з літаком дерло, фактично дальність ураження ворожої авіації вона буде обмежуватися тільки дальністю польоту ракет. Тобто на сі російських кабів при такому сценарії просто не матимуть змоги завдавати удари по тому ж Харків. До того ж з такого літака можна вказувати цілі західним системам ППО, влаштовуючи ворожим літакам смертельні засідки. Та сама система протиповітряної оборони може, наприклад, не використовувати свій активний радар під час пошуку. Цілей, і це зрозуміло, що дозволяє цій системі ставати невидимою для ворога і його вже включати тільки в момент, коли необхідно запустити ракету, і уразити ворожу ціль і самим полювати за російськими С-300 та с 400 Літаючий радар може працювати і як літак радіотехнічної розвідки. він отримав цей сигнал. Проаналізував, кваліфікував і визначив координат. І негайно для своєї авіації, значить, передав інформацію: там працює радар або не залітайте, або готуйте власні літаки, які а, здатні будуть нанести удар хармами по цьому радару. Головна перевага літаючого радару здатності миттєво передавати інформацію безпосередньо пілотам чи розрахункам ППО. Але оголосити про передачу і побачити сам літак в українському небі різні речі. Тож, коли АЙ 890 хоча б приблизно долетить до України, про це далі. Гарні новини в тому, що цей літак має цивільне походження. Ба більше його приймали українські аеропорти, тобто певний досвід у нас вже є. САП-320, САП 340 в Україну літали історично. Ось, і в тому числі можуть навіть бути і на сьогоднішній день пілоти, які мають ну, які пройшли навчання допуск для керування саме такими типами літаків. Ось крім того, також можуть бути навіть фахівці, які раніше мали допуск як інженери, і в принципі для того, щоб відновити їх сертифікати, буде достатньо пройти там певну кількість достатньо швидких навчань. А ось офіцерів, які керуватимуть радаром, доведеться навчати. На щастя, в українських авіаційних штабах є кадровий резерв. Там досить офіцерів бойового управління. Вони були не літаючі, але зараз з них потрібно зробити літаючих. А вони не будуть управляти літаком, тому час підготовки це місяці, а не роки. Так само треба створити бази для його технічного обслуговування або знайти такі бази за кордоном. І головне, а як зберегти ці унікальні машини? Зрозуміло, що вони стануть ціллю номер один для росіян. Можливо, було б доцільно тримати його за кордоном, наприклад, в Польщі. Поляки закупили два таких літаки, Літаки, і в березні один з них вже отримали. Тобто, в них вже готова інфраструктура для обслуговування цих літаків. Є наземні фахівці, і вони б могли. Ну надати нам допомогу підготовці фахівців на ці літаки. Тож в найближчі дні очікувати літаючий радар навряд чи можливо, але те, що він з'явиться, не викликає сумнівів. Багато чого вказує на те, що паралельно за 16 і цей подвійний удар принесе багато неприємностей росіянам. Павло Васильєв, факти тижня СІТІВІ, Єдині новини.